Привіт, зацікавлені! Цього разу представлення ремонту вологого підвалу в Берліні. Це бунгало на Анкобе-Вег 23, яке наш замовник нещодавно придбав. Будинок на перший погляд виглядає добре, має потенціал, є сад і розташований у тихому районі Берліна. Після 40 років експлуатації йому потрібен капітальний ремонт. Найважливіше в такому випадку – це водонепроникний дах і підвал. Сьогодні ми розглянемо підвал будівлі. Він відносно високий і добре освітлений, що створює хороші можливості для адаптації простору. Підвал на віконній стороні є найвологішим. Вода проникла через басейн, що допомагає світлу через вікна потрапляти в приміщення. Тут можна за розсипаною штукатуркою розпізнати область вологих стін. Ще одна проблема, типова для всіх будівель віком від 20 до 30 років, це проникнення води через з'єднання між стінами і фундаментною плитою. Тут утворюється тріщина між стіною і фундаментом, через яку може проникати вода. Це можна визначити, подивившись на місце, де штукатурка волога. Якщо вологість досягає 50 см лінійно на підлозі, це означає, що 90% води проникає через шов між стіною та фундаментом. У таких випадках зазвичай використовується ін'єкція синтетичних смол для ізоляції протікань. Це хороше рішення, але недовговічне. Термін служби ін'єкції від 3 до 10 років. Причина в поганій стійкості хімічних ін'єкцій до солей та хлоридів у ґрунтових водах. Інша проблема полягає в тому, що в синтетичних смолах містяться так звані пластифікатори, які з часом окиснюються і зменшуються в об'ємі. Це одразу використовує вода, і вона проникає через ін'єкційні отвори в приміщення. У цьому відео ми представляємо наш власний запатентований метод, за допомогою якого ми ремонтуємо стики стін і підлоги без хімічних ін'єкцій. Ми вирізаємо приблизно 5 до 20 см широку канавку вздовж стін, залежно від того, наскільки високий тиск води. Якщо він високий, ми робимо приблизно 20 см широку канавку в стяжці до глибини фундаментної плити. Потім ми видаляємо вологу штукатурку. У цьому випадку приблизно на пів метра вище стяжки. Потім ми просочуємо стіни водою, що полегшує проникнення матеріалів в стіни та підлоги, а також сприяє кристалізації стін. Потім, за допомогою компресора та пістолета для нанесення розчину, спочатку наноситься основа для ізоляції глибини кристалізації NCT, яка проникає на глибину до приблизно 40 см та закриває тріщини та пори.
Вона створює водонепроникну бетонну структуру в кладці. Додатково жорсткий розчин наноситься двічі на вологу поверхню за методом в мокре, в мокре з короткими інтервалами, а потім кельмою вручну затирається, щоб доповнити відсутню штукатурку до товщини старої штукатурки. Густий ізоляційний розчин підсилює ізоляційний ефект і повністю захищає від плісняви. Мінералізуюча дія муру, відома як римська бетонна технологія, зміцнює його стійкість до водяного тиску до 100 метрів водяного стовпа. Це означає, що будинок теоретично може стояти у воді і при цьому бути настільки герметичним, як акваріум, залишаючись всередині сухим. Одночасно збільшується статичний опір конструкції стін до тиску і вібрації. Стіни після нанесення розчину повністю стійкі до солей і хлоридів. Тому після нанесення розчину не виникає ефект висолів. Сіль, що присутня в кладці, зв'язується з нереагуючими кристалами, які діють як дисперговане армування. Тут ми показуємо мікроскопічне фото росту кристалів.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.